Присядь, послухай, шелестять дощі, про те, чого не вимовить словами. І дощик невеличкий ніби, і такого шуму наробив. Капає, капає тихенько, без вітру. Ну, не чи не красота. І щоб так покапав десь е, пару днів, та може б землю й промочив.
Але ще похолодання, дощі, то вже б ішли по-хорошому, а тоді, щоб прийшло тепло, і все, і холода б закінчилися. От так повинно бути. А тут гадаєш, чи буде тепло, чи не буде, оказується, що не буде. Ось пишуть прогнози. Скільки їх не читаю, то все правда. Правда, правда, правда. М, Заховалась від дощу, та й дивлюсь на нього собі. Який він хороший. Нічого, що холодний. Вийде сонце і зігріє нас, і нашу землю. І тільки від тепла починає все рости. Ну, звісно, й вологи додавати. Ось така вона наша природа й погода. Ну, нехай миє. Сьогодні такий день, що потрібно відпочивати. Сьогодні неділя. Так що іди, іди, дощику, іди, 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 іди. <laughs> Ось він цей дощ де хорошо йде. Та трохи щось мимо чи що. Мимо трохи, туди треба більше. Давай туди попадай, що ж воно все ось ляпає десь за чанком. О, воно як. Та ще й нормально воно ляпотить. О. <laughs> Я вже намокла. І мій телефон намок, капець йому буде. Стоїмо, дощ знімаємо. Таку красу і радість він нам приніс. Хоч він і холодний такий. Ну, як воно там ляпотить, воно гарно. Ой, як воно там. Ой, ще, ще туди вкинуть його осталося, цей телефон. Він вже так намок. Зараз я його ще туди вкину. Ай, капець, це вже ж наче й день починає світлішати. Наче й небо починає роз'яснятися. Тільки що дощ ішов. Думали, так буде мокро, так буде мокро. А воно дід землю возить уже суху якусь. Тут, де дощик зверху примочив, темніше. О, а де дід привіз, то суха.
Та ото, знаєш, стільки мікроелементів разних.
Ну й хорошо, з поля возить дід. Давай ще сюди. Ох, на що ж ти стільки набрав?
А вона не сильно важка.
А, то ти вже брав стільки міг, так?
Та ні, ну, скільки міг підляти.
Ох і дід, ох, допався вже до хорошої землі, то
Та
І в рукавицях, і холодно. Ну, дощ поморосив, ото зверху трохи воно, трохи землю зверху, і все. І на цьому й кінчився.
Стоять, блядь, падай.
Упав, не схотів стоять. Щас ми її сюди висиплемо.
Щоб я радий.
Так, висипав. Давай. Та теж суха така. Та сухо.
То я ж брав не зверху.
Сухо. Да, Пушинка, тебе тільки не хватало тут жить. Ох, а вітер який, о, диви, як задуло.
Тут воно і попіл є, і що хоч.
Де це ти такого добра нагріб?
І, і от ці
Прямо добро нагріб, дід.
отходи гнили тут.
Да.
Воно таке, як сипець. Тут знаєш, стільки мікроелементів.
Хороша. Що ж ми тут посадимо на ньому? Тут можна й перець посадити.
Тут тут же ж перець був.
<laughs> Тут земля помінялася вже.
Тут той що, перець став.
Чого?
Та як схочеш, що схочеш.
А, так, понятно. Я тут хотіла помідори посадити.
Ну посадиш помідори.
Ну, ти ж, головне, застелиш. Застелиш. Та й посадиш.
А, помідори не получиться.
Чого?
Бо для помідору треба
Та кажи швидше, що тобі треба.
там дуги ставити.
А, ну то там і поставиш одного.
А тут же ж не поставлю я дуги.
Ну і слава Богу.
Тут таке щось.
Слава Богу, що ти не поставиш. Тут буде перець, я вже поняла. Дід, давай ще зараз будемо рішати, що де буде, да? Хай тепло прийде, травень місяць, може в травні хоч тепло буде.
Ну то тоді порішайся.
Да. Ви ти крадеш у мене вже. А тут що в тебе буде?
Що схочеш?
Тут що в тебе буде? <laughs> Ну да, земля тут нова кожного року міняється.
Що схочеш, та й посадиш.
Так що можна садити, садить, садить, садить. Отак то. Головне, що дощ пройшов. <laughs> А, дощ пройшов, це головне.
Куди ти лізеш?
Не знаю, я це не считатиму, що це дощ був. Холодно, то да, чуть вітер да. А що дощ, то не було його. Ще покамість. Може, ще буде.
Так, все вже повен ящик.
Так, ну хорошо, дід.
І землі, і що хочеш.
Молодець, дід. Да, хорошо, дід. А там воно вже редька, мабуть, виросла, дід. <laughs> Понакривали, воно там редьку вирощуємо. Зимова якась редька, був такий холод, яка вона виросте, га? Кожна рослина хоче тепла, не тільки редька. Ну нічого, головне не замерзне. Якісь листочки будуть корисні, да, дід?
Не знаю.
Так, кицька.
Може, щось буде,
Це знаєш, воно, ця кицька, вона бачить, що тут розсипна земля, вона така любить.
вона буде вдобряти.
Да. Коти таке, тут це тільки не наша кицька, тут усі коти сюди будуть збігатися. <laughs> Правильно, ти так хотів?
Може і так.
Надо, щоб дощ пройшов зве- ізверху, щоб примочив, а то вона така рихла, пухка, що почнуть усі коти збігатися до нас. Ой, мені. Так, ну ладно, пішла я, дід, бо я вже замерзла. Та вітер такий холод, да, кицька?
Чого ти?
Та, звісно, ти в шубі, то тобі. Де ти пообрізав усі листочки на клубніки, а вони всі виросли, усі виросли нові.
Це вже нові виросли.
Кицька, по клубніки не можна лазити, бо можна від діда получить. О, О, ну диви, думаю, що він той пес тявкає, а він оцю котяку бачить. Кицька, наш ти дратуєш такого гарного песика отого. Він би тебе б як уловив би сейчас і так би з тобою погуляв би. Та, дід, ти ще будеш їхати, чи вже все на сьогодні?
О, де. Та хвата поки баню натопить.
Ну, хватить поки. Да, бо... с-
Ще колись два рази привезу та й.
Да, нехай, дід, давай тоді.
Та й хвата. Тобі не спеху я такую.
Н- Ну, на травень місяць воно все готовиться. Чи...
Ну, то що ж ти хочеш?
Ну да, даже можна в кінці, у кінці квітня даже можна. У кінці квітня там уже буде сімнадцять градусів. Да, десь двадцять п'ятого числа буде вже сімнадцять градусів, можна вже тоді висаджувати буде.
Ку- Що ти зіваєш?
Тільки під накриттям. Так, дід хоче, щоб його тільки показували. Щоб тільки його показували.
Та втикнула в землю і той.
Да, земля хороша, та й показує.
І розказує сказки.
Стоїть тут такий довольний.
Сказки розказує.
Чим ти такий довольний? Ти сказочник старий.
День сьогодні хороший.
<laughs> Да, не жарко, да?
Та я й довольний. Да, ти ж знаєш, що я довольний.
Хорошо так.
Чи ні?